Доброго дня, малята! Готова з вами сьогодні заняття розпочати і хочу вам про органи чуття розказати. Знає нас і він, і ти. Між собою ми, брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі, шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів, звуть їх органи чуттів. А де ж знаходиться наше чуття? Відгадайте загадку. Що нам думать помагає, від тварин нас відрізняє, її зачіска прикраша? Ну, звичайно, голова, яку ми всі з вами маємо. А в нашій голові є мозок, який і отримує всі наші чуття і перероблює далі. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви, це очі. Так, очі в нас можуть бути якого кольору? Карі, голубі, зелені. А подивіться в дзеркало, які очі, якого кольору очі у вас? Пахнуть смачно у печі хліб й духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ніс. Все це відчуває ніс. Наш ніс ще називають кондиціонер. Його складна будова, ніби диво-витвір. Вдихай повітря тільки через ніс тепер. Він змінює його, а ще діє, немов фільтр. Погане повітря очищує. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далеким і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами – все це чуємо вухами.
Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє, і який пухнастий котик, дізнаємось ми на дотик. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались? Язичок. Так, наш язичок може розрізняти різні смаки. Пропоную вам, малята, віршик Наталії Карпенко «Органи чуття» разом вивчати. Отже, слухайте. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в їжі щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Отож, вивчаємо всі разом. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Молодці, малята! А тепер повторимо віршик наш разом. Автор Наталія Карпенко, вірш «Органи чуття». Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Молодці, малята! А зараз пропоную в чудову гру пограти. Гра називається «Органи чуття». Перед вами картинка. Подивіться уважно і скажіть, чим ми можемо відчути цю картинку? Так, це троянда. Відчуваємо її на запах, носиком. А тут перед нами дзеркало. Ми його бачимо і можемо взяти в руки на дотик.
Перед нами барабан. Барабан ми чуємо, він звучить. А це бургер. Бургер ми відчуваємо на дотик, можемо бачити, а найбільше можемо смакувати, відчувати смак. А ось перед нами сміттєвий бак. Які органи чуття ми приймемо тут? Так, це орган чуття на запах. Носиком запах відчуваємо. А лупу, через лупу ми добре бачимо. Кавун смакуємо. А тут ми правильно відчуваємо запахи носиком. Металофон ми чуємо, а пиріжок ми їмо, відчуваємо смак. Гітару чуємо, подарунок бачимо, а кішку чуємо, коли м'явчить. А клубочок з нитками в ручки беремо, в'яжемо, на дотик відчуваємо, а ще очима бачимо. Свисток ми чуємо, а окуляри через окуляри бачимо і в руки беремо. А шоколад ми смакуємо, а веселку ми бачимо. Тож бажаю вам, малята, щоб ви завжди були здорові і органи чуття свої добре оберігали. На сьогодні до побачення. Дякую вам за увагу!